Вітаю вас, мої хороші! З вами Гануся і її канал Ганусині викрутаси. Поки у мене технічна перерва, поки я чекаю підключення світла, бо в нас відключили о 6 годині, вивела свою корівку і нарвала ось такої красоти, бачите? І хочу зараз букетик зробити. Трошечки додала своїх ромашечок, бо білих ще не знайшла. Пройшлася полем, така краса кругом, все цвіте, зерно колоситься. І чогось мені так захотілося цих простих, звичайних польових квіточок, а саме впали мені в очі дзвіночки польові. От всякі квіти вдома є, різні-різні, яких тільки душа забажає. А оце наше колишнє польове, яке росте в нас на луках, воно не замінить ніякої квіточки. Ніякої. Це таке рідне, таке духмяне. Ось навіть бузини собі нарвала. Саме цвіте бузина. Що хочу про бузину сказати. Знаєте, друзі, у нас зараз, в наш час, хто жаліється, що немає роботи, то той лежень. Немає де заробити, да є де заробити. Відео таке, знаєте, ні про що, але просто підключилася. Цвіте бузина. У нас, ну, вже її стільки є, що прям тако на кожному вуглі, на кожному пустирі, під лісом, під берегами, біля річки, кругом. Подивіться, які дородні китяхи. І приймають зараз у нас в нашій місцевості цвіт бузини по 15 гривень кілограм. Ну, от немає людина роботи ніякої, так? Мені здається, за день можна трошки назбирати цієї бузини, щоб заробити собі сезон. Тут не треба, вона ж не буде квітувати півроку, вона оце поквітує тиждень максимум. І за тиждень можна собі заробити нормальну копійку. Але це треба не лінуватися, так, треба походити, полазити, порвати і собі заготовити. Цвіт бузини дуже корисний. Я завжди заготовляю собі на зиму небагато, трошки. Він добре від кашлю, цей цвіт бузини. Ось.
Морква дика така. Я її люблю теж в букетики додавати. Вона таку трошечки свою якусь родзинку дає у букеті біленьку. Ну, взагалі, я підкупилася на ось ці польові дзвіночки. Польові дзвіночки, які такі гарні, гарні. Знайшла просто кущик і не могла втриматися, щоб їх не зірвати. Бачите, які вони. Я знаю, що вони довго стояти не будуть, але ну, все рівно, той відцвів, той зацвів, і так декілька днів букетик постоїть у вазі. Ось. А ще хочу додати сюди ось таких різних травичок нарвала. Конюшинка вже пару квіточок знайшла, травичка, жито, ячмінь, колосочки. Я люблю такі букетики складати. Взагалі я складаю, як ви знаєте, з сухоцвітів. О, але я оце так для душі складаю, з чого є. Я взагалі люблю, щоб в мене завжди були свіжі квіти. Завжди, щоб були свіжі квіти. Коли ще в дитинстві завжди ставили півонії, навіть чорнобривці, коли приносили в хату чорнобривці, вони наповнювали наш будиночок певним ароматом. І цей аромат, він такий пам'ятущий, ми все пам'ятаємо. Те, знаєте, людська пам'ять, вона така, що, не знаю, як його розмістити, вона фіксує самі приємні моменти нашого життя і самі жахливі моменти з нашого життя. Розумієте? І от чогось ті самі приємні моменти дитинства, вони так запам'яталися. От те бабусине молоко з горнятка, кусочок хліба, вмочений у воду і посипаний цукром, це був самий найліпший десерт у нашому дитинстві. Учора була в перукарні, і дівчатка перукарі завели таку мову. Жаліються, що дітки не хочуть їсти йогурт з персиком там чи з тим, тільки хочуть з тим. Ну, коротше, перебірливі в них дітки дуже такі. А я розказую, а мої діти були малі, ми їм ніколи тих йогуртів не купували. Вони брали звичайне кисле молоко з варенням, міксером розколочували. І ото був теж йогурт на всі гроші.
А зараз дітки привередливі трошечки, не знають самі, що хочуть, розбалувані. А ми хліб з цукром, а ще якщо сметаною помащений, то вже взагалі увесь смак дитинства в тій сметані і в хлібові з цукром. Ще й хліб не дуже то білий хліб, бо вже ж у нас, ви знаєте, що пекли у печі. Хоч за того часу, коли моє дитинство було, то ми вже купували хліб, ми вже не пекли. Тоді був хліб дешевий, але все рівно отой мамин з печі хліб, він був самий смачний. А зараз є, що хочеш, булки, і до булок нема тільки но миру. Ось такий, бачите, гарненький повітряний букетик. Поки що використовую лише квіточки, потім ще добавлю колосочків трошечки. Зазвичай завжди, коли цвітуть дзвіночки, завжди цвітуть оці ось такі білі ромашечки. А зараз поки що їх ще немає, цих ромашечок. Не знаю чому, але чомусь немає. Дівчатка, висаджую розсаду. Як ви знаєте, я ж вирощую дуже багато сухоцвітів. І так мені незручно, коли зараз виключають світло о 6 годині, тому що вдень гаряче, щось там садити. Ага, сюди візьмемо. Не падай. Отак. Мені подобається отам бузина, бачите, яка є. Друзі, мені дуже приємно, що ви до мене заходите. Ну, я така, яка я є. Показую те, що маю. Сухоцвітами почала займатися уже, як то кажуть, у зрілому віці. І тому ділюся своїм досвідом, чого я вже навчилася, що в мене виходить, що в мене не виходить. Так що, якщо вам цікаві будуть мої відео, то, будь ласка, підписуйтеся на мене.
Ну, от скажуть, чудна людина, куча півоній в садку розцвіло, а вона ось цих польових нарвала. Але я така, будь-яка квіточка мені приносить задоволення. Будь-яка. Тому що це квітка, її Бог посіяв на нашій землі, дав для неї зріст, і вона має право на існування. Люблю додати колосочки в свої букети, чи то сухоцвітні, чи то живі, але я люблю, дівчатка, пишіть, як у вас справи, хто чим займається, підписуйтеся, кажіть, треба підтримувати один одного, треба єднатися. Ви знаєте, що люди, які люблять оце все прекрасне, вони повинні переважати в нашому світі. Тому що мені здається, що ми всі дуже позитивні люди, що ми думаємо позитивно, ми працюємо позитивно, ми робимо все для того, щоб було краще і нам, і тим, хто нас оточує. Дуже багато різних травичок, злаків. От подивіться, які вони всі різні. Це все дикороси. Я їх завжди теж заготовляю, тому що я використовую їх у своїх зимових букетах. Це щучка, чи як у вас на неї кажуть, у нас кажуть на неї щучка. Вівсяниця. Десь туди її спхаємо. Ой, таке воно, дівчатка. Люблю природу, люблю Україну, люблю наших людей. Стараюся усім завжди догодити, нікого не образити. Житечко дуже гарненьке. Уже на підході, я вже буду скоро жати жито для дідухів.
Взагалі треба висушувати різні-різні рослинки, які ростуть в нашому регіоні, щоб потім з них робити обереги. От прийшла я букет робити, а чим зв'язати не взяла. Нічого, мабуть, не будемо більше нічого сюди додавати. Трошечки його ось так задіагоналимо. І буде у нас ось такий букетик. Обріжемо корінчики і підемо ставити у вазу. Подивимося, може, вже досі світло включили, і Гануся піде садити розсаду далі. А вам бажаю гарного дня, мирного, тихого. Ось такий букетик. Це для моїх підписників. Всім вам всього найкращого.